триста двадцять чотири безпілотники, чотири крилаті та три аеробалістичні ракети запустили росіяни впродовж ночі та ранку по Україні. триста дев'ять дронів та дві ракети Х сто один збили наші сили П П О. Зафіксовано влучання двох ракет і п'ятнадцяти безпілотників в трьох локаціях. Під основним ударом був Старокостянтинів на Хмельниччині. Запуски здійснювались з різних напрямків – Брянська, Курська, Орла, Міллерова, Шаталова, Приморсько-Ахтарська. Окупанти задіювали також літаки стратегічної авіації з повітряного простору Саратовської та Липецької областей. Напад відбивали наші авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, ну і мобільні вогневі групи Сил оборони України. Під час удару по Старокостянтинову українським захисникам неба вдалося збити крилату ракету і двадцять шість безпілотників. Потерпілих там немає, втім пошкоджено будівлю одного з підприємств. У Кропивницькому окупанти під час нічної атаки пошкодили будівлю обласної філармонії, корпуси університету та офіси поруч. Порізи склом дістав охоронець. Також зайнялася пожежа в одному з підрозділів Де Ес Ен Ес, там пошкоджено техніку. На світанку росіяни обстріляли житлову забудову Херсона, кілька квартир зайнялися, а опівночі внаслідок обстрілу з безпілотника було поранено чоловіка. п'ятнадцятирічна дівчина та сорокадев'ятирічна жінка постраждали в Нікопольському районі, це вже Дніпропетровщина. З артилерії побито багатоповерхівку, приватні будинки, освітній заклад у Синельниківському районі. Після атаки еф пі ві-дронів понівечено ферму та адмінбудівлю. Ну і вісім потерпілих внаслідок російської атаки по столиці. Серед поранених дитина. Цієї ночі ударною хвилею людям порозбивало вікна у висотці в Дарницькому районі. Квартири понівечило з першого по одинадцятий поверхи. Окрім скла, в помешканнях поруйновано стіни. Згори на потрощене майно ще й налило води, бо в Києві сьогодні потужні зливи. Поранення, які дістали люди цієї ночі, в більшості через друзки, порізалися або в момент прильоту, або вже коли вибігали на вулицю для порятунку. Маленькій дівчинці склом порізало стопи. Наразі на місці триває розбирання завалів. Під'їзди огороджені стрічкою, а люди від ранку намагаються привести до ладу свої квартири. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська розкаже докладніше.
Тротуар біля будинку у Дарницькому районі вкритий товстезним шаром скла. Ви бачите, скло просто скрипить під ногами. З першого аж до дванадцятого поверху майже всі вікна тут вилетіли. На першому поверху власники магазинчиків дивуються, кажуть про те, що зовнішні вікна лишилися цілі, а побило внутрішні.
Вибухова хвиля йшла туди, то чому вікна вибиті зсередині?
Ну і скло стало головною причиною поранень людей, поранених тут, тут загалом вісім. Одна з них маленька дворічна дитина. У більшості людей порізи або скло, яке летіло на людей, або поранені ноги внаслідок того, що люди намагалися вибігти з задимлених квартир просто по шматкам скла.
Одне вікно у нас вилетіло, поліцейські вже були, все там зафіксували, все оформили.
У цій квартирі, ви бачите, тут величезне видове вікно, жив найважчий з постраждалих. Вікно вилетіло від вибуху і чоловіку порізало руки та обличчя. Досі тут по всій квартирі сліди крові. Сусіди вчасно надали йому допомогу, перетягли турнікетами та ременями. У швидку він потрапив у критичному стані, але завдяки якісно наданій допомозі залишився живий. Ну і ось в цій квартирі на шостому поверху фактично був епіцентр сьогоднішнього удару. Уламок чи то шахеда, чи то ракети вдарив сюди, пробив тут підлогу і стелю. Поверхом нижче, ви бачите, повністю розтрощений балкон, розтрощена кухня. Жити тут фактично неможливо. Ну і це повне диво, що мешканці цієї квартири лишилися неушкодженими. Дівчинка спала у сусідній кімнаті і відбулася тільки сильним переляком.
Я сидів где-то в два, в два ноль пять за, за компом. Вылетают стекла мгновенно. И единственное место, куда не попало, це вот там, где я был.
Дуже плотна, тут сто мікрон. Вона тримається півроку, рік.
Ну і просто біля будинку вже розгорнуто штаб, і найбільшою популярністю користується плівка, яку волонтери роздають людям. Погода у Києві нині дощова, тому аби вода не заливала і без того побиті квартири, люди намагаються якнайшвидше закрити свої вікна, принаймні таким чином. Нелі Ковальська, Роман Ріпа, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Перші кадри звільненої Кіндратівки на Сумщині показала двісті двадцять п'ята окрема штурмова бригада. Про те, що наші захисники взяли її під контроль, інформація надійшла ще кілька днів тому. Кіндратівка розташована за два кілометри від кордону Сумщини з Курською областю Росії. Під час її звільнення росіяни втратили три батальйони і одного комбата, пишуть аналітики Діпстейту. Вони ж повідомляють, що ворог просунувся в Зеленому Гаю біля Піддубного, Андріївки Клевцового, це на Донеччині, неподалік кордону з Дніпропетровщиною. А ще росіяни мають успіх в районі Попового Яру в бік Краматорська. Генеральний штаб Зе Ес У підтверджує, противник, використовуючи перевагу в живій силі, атакує наші позиції без жалю, кидаючи своїх вояк на смерть. По всій лінії фронту російсько-української війни минулої доби зафіксовано сто п'ятдесят вісім боєзіткнень. Загарбники завдали вісімдесят шість авіаударів, скинули сто тридцять дві е, керовані авіабомби. Найзапекліші бої традиційно вже відбуваються на Покровському відтинку. Там наші оборонці зупинили понад півсотні штурмових дій агресора.
Росіяни використовують іноземців як одноразовий витратний матеріал. На Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту ворог відряджає вперед штурмові групи із громадян інших країн, щоб вони ціною власних життів просто розкривали вогневі точки наших бійців. Українські розвідники запевняють, виявляють такі групи щодоби і вже далі до роботи стають екіпажі важких бомберів. За їхньою нічною бойовою роботою спостерігала знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Під час сюжету зверніть, будь ласка, увагу на Q R-код на екрані. Це збір саме на розвідувальні та ударні дрони для бригади «Великий Луг». Вони дуже потрібні нашим воїнам.
Зараз буде ночник, виключайте камеру.
І вікна відкриваємо, слухаємо.
Уважно слухати навкруги і вдивлятися у темряву – то найперша вимога дорогою до позиції шістдесят п'ятої механізованої південніше Оріхова і правило виживання номер один біля Ел Бе Зе, коли ти не під землею.
Що жужжить?
Що-то жужжить.
Так, назад, бігом бліндажу.
Без детектора, що фіксує наближення будь-якого дрона, визнає Сівер, штурман і командир екіпажу важкого бомбера, вони тепер не роблять жодного кроку на поверхні.
Без детектора, я так розумію, ви взагалі не виходите на поверхню. Ми, буває, виходимо, блін, бах, бачимо, тут десь півіха десь тут. Назад, все.
А робота у них така, що виходити доводиться по багато разів щоночі.
Ви можете сказати, скільки ви вильотів зробили загалом? Більше двохсот точно. Чуйку взяв? Да, да. Пошли. Глянь, сюди йде. Пройшов, да? Есть.
В разі виявлення ворога проводити дії на ураження. Прийом.
Їх робота у принципі діє на ураження противника. Цього разу попередження оперативного чергового пролунало, коли важкий хевішот шістдесят п'ятки вже був у повітрі і наближався до першої цієї ночі планової цілі.
Це приблизно лінія бойового зіткнення. Оце, да, це вже підер. О, щось полетіло. Полетіло. І в півіха, походу. Или мавік наш. Зараз будемо розбирати їхні, вони там накопичуються.
Групи ворожих штурмовиків, каже Сівер, бригадна розвідка, та й вони самі виявляють на Оріхівсько-Токмацькому напрямку щоночі.
Вони намети туристичні на голову, плащі.
Плащі, ну плащі, вони їх видно. Тепловідбивні такі, типу, да? Да, це чорний квадрат.
Да, чорний квадрат.
Ну ось на цьому сірому буде прямокутник такий.
Це вже Зазвичай кожну ніч виявляли групи, знищувалися.
Час до часу до переднього краю тут намагається проскочити ворожа автомобільна або ж броньована техніка. Дотепер з однаковим результатом, запевняє Ігніс, пілот хевішота шістдесят п'ятої.
Хлопці наші ефпівісти на днях, я бачив, там, блін, танчика палили їм, на, блін. Їде, їде їм, на, блін. Коробочка, іди сюди.
Шипіть.
Потім арта почала по ній працювати, і ми якраз на отльоті це наблюдали.
Вони капані, Нестерянка, це автомобільна техніка там шниряє.
Останнім часом у смузі оборони бригади «Великий Луг» почали знову з'являтися іноземці в російського штибу однострої.
Практично дев'яносто вісім відсотків це іноземці. Дуже багато китайців, Ємен, індуси, багато арабів. Ну, словом, в них зараз, я так розумію, що також є брак із тими людьми, які готові йти на штурми.
Захоплені у полон ворожі піхотинці розповідали, каже начальник відділення комунікацій шістдесят п'ятої механізованої бригади, що московицький підрозділ, складений переважно з іноземців, довго готували для штурмів саме на запорізькому напрямку.
Один із них розповідав про те, що їх готували п'ять місяців саме для штурмових дій і саме на Запорізькому напрямку. Тут якраз зараз концентруються штурмові підрозділи російської регулярної армії, де бійці перед тим, як іти на позиції, проходять доволі тривалу підготовку.
Та їм без різниці, запевняє сапер екіпажу українського важкого бомбера, якого противника вираховувати. Знищувати будь-якого ворога, твердить водолаз, у них є чим.
Нурс.
Кумулятивний він іде. Кумулятивна вирва, а це осколковий у нього. Всередині насічки йдуть, щоб вони розліталися на сегменти.
Шикарна штука.
Киянин і тренер з плавання за фахом та, зізнається, за покликанням він нині виробляє мало не хірургічної точності вибухонебезпечні маніпуляції.
Это субурки змеи пластид.
Розім'яв, він більш таки твердий, коли в руках в теплі побив, розім'яв, обережненько від обличчя і туди його.
Туда его.
Перший раз так успішно.
О, все. Все, вона в дирку зайшла. Черговий сівер. Ми відпрацювали, подивіться, в ту нору.
Цієї короткої липневої ночі екіпаж хевішота шістдесят п'ятої механізованої зробив більше як півдесятка вильотів. І кожного разу споряджати борт доводилося під гул безпілотників у геть темному небі.
Здай назад. Вот сюди.
Давай работаем.
Пошел. Пошло.
Будь ласка. Ну, якби сто двадцятому міномету так влучити, у них погрішність там п'ятдесят-сто.
Вон тропинка, вона вот сюда, вот где мы МАшку скинули.
Он стежка. Вона звідси, ось де ми муашку скинули.
Я думаю, они там жить больше не будут.
Я думаю, вони там жити більше не будуть.
Ну так так же ж и задумывалось. Да.
Результат роботи, каже Сіверс, сьогодні точно вартував і зусиль, і ризику.
Ну, по статистиці п'ять вилітів мінус штурмова група.
Саранча.
П'ять ваших вилітів, мінус їхня штурмова.
Мінус одна штурмова група.
З Оріхівського Токмацького відтинку фронту, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Невідомий безпілотник під час масованої атаки на Україну залетів і на територію Литви. Дрон, найімовірніше, потрапив до литовського повітряного простору з території Білорусі. Його помітили на висоті двох сотень метрів поблизу Вільнюса. Наразі поліція Литви та інші служби розшукують апарат, якого він типу наразі невідомо. А цивільних закликають про всяк випадок триматися подалі. В Міноборони Литви обіцяють обговорити цю ситуацію на зустрічі з президентом та подумати, що ще можна зробити для кращої готовності до таких інцидентів. Це вже другий дрон, який залітає до Литви з Білорусі. десятого липня кордон країни перетнула російська Гербера, через яку Вільнюс висловив Мінську протест. Авіаційний колапс в столиці країни-агресорки. Російська прокуратура відкрила кримінальне провадження через хакерську атаку, під час якої скасовано десятки рейсів, атаковано ай ті-інфраструктуру одного з найбільших перевізників Аерофлоту. Як результат, літаки компанії не можуть залишити аеропорти Шереметьево і Внуково. Як заявили хакерські угруповання, що взяли на себе відповідальність за злам, їм вдалося викрасти двадцять терабайтів даних, незабаром їх оприлюднять. До атаки готувалися рік, її наслідком став крах ай ті-системи Аерофлоту. Хакери також називають нинішній злам посланням російським спецслужбам, які не спромоглися захистити ключову інфраструктуру. На тлі скасування рейсів на російських летовищах виник транспортний колапс, лайнери не можуть навіть заправити, а комп'ютери Аерофлоту просто не працюють. Працюють. Свободу українським полоненим медикам та подяка за повернення кожного. Родичі і близькі військових лікарів та бойових медиків, які перебувають в російській неволі, сьогодні провели акції під координаційним штабом та посольствами різних країн. Попри рясну зливу, вони вийшли на вулицю нагадати, що в казематах досі сімнадцять некомбатантів, які потрапили в різний час в полон і їх мали відразу звільнити без зайвих умов. Деякі з них у полоні більше як три роки, є закатовані до смерті. Серед учасників акцій були і ті, хто дочекався своїх рідних, і ті, що самі повернулися з полону.
У нас залишилось, слава Богу, лише тільки сімнадцять медиків, які в полоні або безвісті зникли. Більше ста чоловік, медики з нашої громадської організації, вже звільнені.
Звільнена з полону сімнадцятого жовтня двадцять другого року. Зараз я працюю операційною сестрою. До медиків також ставляться, як і до обичних військовослужбовців. Тобто ніякі поблажки.
Купченко Вадим – це єдиний, хто залишився з нашого шпиталю, і він досі в полоні, три з половиною роки.
Також у нас є медик, який закатований в полоні, був підтверджений М К Ч Х Володимир Міщенко. Повернули тіло.
Гроші полонених і зниклих безвісти. Ця тема вже півроку не дає спокою рідним тих, хто на фронті або потрапив в полон, або не повернувся з бою і тіла немає. Їхні родини вже дев'ять разів виходили на протести, зокрема під Верховну Раду. А все через закон, який парламентарії ухвалили в лютому. Якщо раніше вся зарплата зниклого або полоненого військовослужбовця йшла повністю родині, то тепер половина цього грошового забезпечення йде на віртуальний рахунок казначейства, а інша ділиться між дружиною та батьками бійця. На перший погляд це справедливо, але чого тоді добиваються рідні, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан з'ясовувала.
Чому ми сьогодні маємо воювати ще на одному фронті?
Наталія Коколюк – дружина зниклого безвісти бійця. Її Віктор у військо пішов з початком повномасштабного вторгнення, а майже рік тому на торецькому напрямку зник безвісти.
З Вітєю у нас дочка вісімнадцять років, Марія.
І ця Марія за новим законом не має права на зарплату тата, адже з лютого половина грошового забезпечення будь-якого зниклого або полоненого йде на віртуальний рахунок казначейства, а інша половина ділиться між батьками та дружиною. Наталія цю схему називає несправедливою. Каже, за сімейним кодексом батьки мають утримувати дітей, що навчаються, до двадцяти трьох років. Її донька закінчила другий курс університету і через нинішні правки в закон замість відпочивати на канікулах поїхала в Польщу на заробітки.
Вона вчиться в Україні, але як от канікули, то вона от поїхала і хоче підзаробити, бо вона знає, що так, наприклад, тих пару гривень тих платять, і ми ж не знаємо, що буде далі.
На акції проти правок у закон вони виходять чи не щотижня. Їхні вимоги такі: половину грошей зниклого або полоненого відправляти не на віртуальний рахунок, а в реальний у банку, який можна контролювати, а інші п'ятдесят відсотків зарплати ділити між дружиною і дітьми.
Я вимагаю, щоб все було по закону.
Маріанна Яцеленко – одна з організаторок цих акцій. Її чоловік Андрій пропав безвісти майже два роки тому. Його батьки відмовились від своєї частки зарплати сина на її користь, але вона виходить на протести, бо теж вважає правки народних депутатів до закону несправедливими.
Я ні, не маю нічого проти батьків. Ми вимагаємо в того, щоб держава не робила з його зарплати соціальну допомогу, а навпаки, з казначейства України виділила кошти окремо для батьків.
На акції в різний час до них виходили депутати і від опозиції, і від правлячої партії.
Тому не шукайте зради, а шукайте, знаєте, здорового глузду в захисті тих самих інтересів військовослужбовця. Бо ситуації в житті є різні, і, відповідно, рішення мають прийматися в інтересах всіх, а не тільки сімей. Тому я думаю, що я вам все дуже добре пояснила. Я вам скажу, давайте питання.
В цьому випадку ми, як опозиція, беремо на себе зобов'язання вирішити низку питань, які ми маємо можливість.
І навіть обіцяли все виправити.
Ми зараз внесемо правки.
Але поки не внесли.
Я рахую, що з етичної точки зору, з моральної, це несправедливо.
Інна Бондаренко, адвокатка, спеціалізується, зокрема, і на сімейному праві. Каже, найбільша проблема не в законі, а в постанові Кабінету міністрів, за якою йде розподіл коштів. І родинам, що виходять на акції, вона пропонує йти саме до Кабінету міністрів і вимагати змінити схему розподілу грошей. А ще адвокатка не виключає, що правки в закон, що стосуються полонених та зниклих безвісти, депутати внесли, бо грошей в державі не вистачає.
Я не виключаю ту ситуацію, що держава внесла відповідні зміни, тому що немає банально коштів для виплати такого грошового забезпечення.
Мар'яна Бухан, Тетяна Хомич, Тимофій Кошій, Олександр Аліфанов, Віталій Гурнак. Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Європейський Союз та Сполучені Штати нарешті домовилися щодо тарифної політики. Переговори з цього питання тривали кілька місяців. Як наслідок, замість тридцятивідсоткових мит Дональд Трамп запроваджує на європейські товари п'ятнадцятивідсоткові тарифи. Їх будуть застосовувати до більшості експорту з Є С, зокрема до автомобілів, напівпровідників, фармацевтики. Водночас на низку стратегічних товарів сторони мають зберегти нульові мита. Протягом чотирьох наступних років країни Євросоюзу придбають в Америці військову техніку та енергоносії. За словами Дональда Трампа, йдеться про закупи на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів і про інвестиції в американську економіку ще на шістсот мільярдів. В Брюсселі наголошують, американським газом, нафтою та ядерним паливом Європа замінить аналогічні російські товари.
We want to absolutely get rid of Russian fossil fuels, and therefore very much welcome um, to purchase um, the more affordable and better L N G from the United States.
Ми хочемо повністю позбутися російського викопного палива, тому ми дуже раді можливості закуповувати більш доступний та якісний скраплений природний газ зі Сполучених Штатів.
And there, approximately our estimation is that we can do two hundred fifty.
За нашими оцінками, ми можемо закуповувати на приблизно двісті п'ятдесят мільярдів на рік протягом трьох років.
Розкрадали на ремонтах столичних об'єктів. Національна поліція затримала шістьох підозрюваних. Йдеться про привласнення двох з половиною мільйонів гривень із київського бюджету під час ремонту мосту метро та на вулиці Кирилівській. Серед фігурантів заступниця начальника відділу Київавтодору та керівники підприємства шляхово-експлуатаційного управління кількох районів Києва. За версією слідства, підозрювані купували будматеріали за завищеними цінами, а також залучали комунальників, хоча для робіт укладали угоди з комерційною структурою. Уже шістьом посадовцям оголошено підозри за частиною четвертою сто дев'яносто першої статті Кримінального кодексу «Привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем». За це світить до восьми років за ґратами. Витрачати більше, а їсти менше. В Україні за останній рік значно подорожчали продукти харчування, деякі в ціні зросли майже вдвічі. Експерти кажуть, серед основних причин – війна і неврожай. Чи є шанс, що харчі здешевшають або принаймні ціни надовго зафіксуються без змін, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун дізнавалась.
Навколо пані Тамари порожні лотки з-під яєць. Майже увесь товар вона розпродала і тепер чекає, що от-от підвезуть нову партію. Де ваші всі яйця?
В дорозі.
Яйця, каже продавчиня, люди розбирають швидко, навіть попри їхнє здорожчання.
Гулівер по шістдесят чотири, середнє яйце шістдесят, ціна пішла вже вгору, було дешевше в кінці тижня, почали знову піднімати. Ні, ну поки тільки на дві гривні.
За даними Держстата, за рік десяток яєць у ціні додав більше шістдесяти відсотків. Куряче філе ледь не третину. Відчутно зросла також вартість свинини, яловичини, вершкового масла, олії, борошна та моркви. Водночас рекордсменами за темпами цінового прискорення стали яблука та білокачанна капуста, які здорожчали приблизно удвічі. Пані Олена на базар до столиці приїхала із Вінниччини. За кілограм вирощених на власному городі огірків просить від тридцяти п'яти до сорока п'яти гривень. Це, зізнається, дорожче, ніж минулоріч, бо не врожай.
Нема врожаю. Ріденькі і багато пустоцвіття, а то вже сохне. Ну, нема, коротше, нема.
Головна причина цінозлету, звісно ж, наслідки повномасштабної війни, кажуть експерти. Адже у багатьох підприємств нестача робочих рук, збільшені витрати на логістику та корми для птахів і тварин. А росіяни ще й постійно обстрілюють та знищують виробничі потужності і енергооб'єкти, спалюють поля.
Таким чином, зрозуміло, що кількість там товарів, які можуть поставлятися на ринки в Україні вітчизняними виробниками, там зменшується, або будуть вони поставлятися по більшій ціні, тому що нам потрібно, ну, підприємство, яке, наприклад, пошкоджене, потрібно постійно нести витрати для того, щоб його відбудовувати, або значні затрати, наприклад, на побудову енергетичної незалежності наших підприємств. Ми пам'ятаємо, як минулі роки Постійно йшли відключення світла, включалися генератори, тобто генератори – це які виробляють альтернативну електроенергію, але це значно дорожче, ніж та електроенергія, яка купується там з ринку.
Продавчиня із Вінниччини Олена каже, до зміни цін покупці потроху звикли. Раніше ж слів не добирали.
Вже привикли, слава Богу. Зразу то, Боже, плювалися і обзивали, і кричали, а зараз вже трошки, а що ж?
Прямо так було? Утім, з надією зекономити люди все ж обходять ядки і шукають дешевшого, бодай на гривню. Особливо це стосується літніх людей, яким на пенсію, скаржаться, важко вижити. Скільки витратили вже сьогодні?
Ну, гривень п'ятсот уже витратила.
Це багато для вас, для вашого бюджету.
Багато, багато.
А яка у вас пенсія?
Пенсія чотири чотириста.
А на продукти харчування скільки ви витрачаєте?
Мені син допомагає трошки, так я вже така, що на ту пенсію не проживеш.
Та й від доходів працюючих теж відчутно відкушує інфляція. Наприклад, у травні вона пришвидшилася до майже шістнадцяти відсотків у річному вимірі. Щоб фінансово триматись на плаву, українцям часто доводиться змінювати місце роботи або й професію. Роботодавці, у свою чергу, через брак співробітників готові платити більше, звісно, якщо їхній бюджет дозволяє.
Якщо брати так суто сухо статистику, то по вакансіях зарплата за рік зросла на двадцять два відсотки. Тобто рік тому середній роботодавець середньому пошукачу пропонував двадцять тисяч гривень, наразі пропонує двадцять п'ять тисяч гривень.
Що буде із вартістю харчів далі? В ен бе у кажуть, у червні рівень інфляції трохи відкотився до приблизно чотирнадцяти відсотків.
Інфляція почне уповільнюватися. І прогноз Національного банку України на кінець року вона буде однознакова, тобто вона буде менше, ніж десять відсотків.
Деякі групи товарів уже сповільнили ріст цін.
Борщовий набір почав дешевшати. Якщо дивитися по ціновій позиції, ну там умовно на двадцять відсотків по група, по група здешевшала порівняно навіть з місяцем назад. Тобто тенденція буде йти до того, який буде врожай, знову ж таки. Якщо буде достатньо опадів і сонця для того, щоб нормально виростити культуру, то відповідно умов для здорожчання не буде.
Покупці сподіваються, прогнози експертів справдяться, а поки підбадьорюють одне одного як можуть, прямо у черзі за харчами.
Да була плоха.
Балона газом не затравиш, а нас так просто не візьмеш. Ні цінами, ні війною, нічим.
Олена Лоскун, Євген Литвиненко та Олександр Аліфанов. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.